Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гості нашої студії – перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко і начальник відділу інвестиційної діяльності та проектного менеджменту виконавчого апарату обласної ради Олеся Дроботенко. Вітаю вас, пані Олесе. Поговоримо сьогодні про громадські екологічні ініціативи. 18 травня був крайній термін подачі проєктів на конкурс. І давайте передусім окреслимо трошечки, що це за конкурс, відколи він, коли він стартував, коли він завершиться і в чому його суть.
Ну, я можу розпочати.
Будь ласка.
Дійсно, це одна з таких, ну, скажімо так, окрас діяльності роботи апарату Полтавської обласної ради, тому що ми вперше ми запровадили на теренах України цей конкурс. І фактично це ініціативи від громад. В цьому безпосередньо конкурсі із 60 громад взяли участь 41 Цьогоріч.
Цьогоріч.
І дуже просто. Є певний фонд, в цьому році це 6 мільйонів гривень. Громади подають свої проєкти, причому будь-які громади, будь-які проєкти, але вони повинні стосуватись, перш за все, ну, екологічних питань. Загальна цифра майже на 100 мільйонів подана заявок. 41 громада приймає участь, і робоча група вирішує на першому етапі головне, ми допускаємо проєкт, створюється робоча група, тому що ми вирішуємо питання відповідності бюджетного законодавства, відповідності іншого законодавства про діяльність органів місцевого самоврядування. І, відповідно, цей фонд, конкурсний фонд обласного бюджету, потім уже розподіляється. І ми в цьому році відібрали 80 проєктів, це надзвичайна цифра. І, відповідно, кожен мешканець нашої області з 8 червня, ось уже буквально на днях, по 19 червня включно, шляхом голосування може обрати три проєкти і, відповідно, онлайн-портал. І далі ми вже бачимо мінімум втручання.
Людський фактор відсутній, чиста ініціатива від жителів Полтавської області.
Ви сказали, 41 громада взяла участь, а скільки в нас загалом громад?
60.
60. І виходить, що 80 проєктів, правильно? Тобто плюс-мінус два проєкти з однієї громади.
Да.
А от коли ми говоримо, громада взяла участь, це хто? Це сільська, селищна рада, хто це є? От ви говорите громада, це ж якісь, не є якісь цілі... Будь ласка, пані Леся.
Це мешканці Полтавської області, яким виповнилося 14 років. Тобто, якщо тобі є вже 14, ти проживаєш в межах області, ти можеш подати будь-яку кількість проєктів. По громадах немає обмежень і від однієї людини немає як таких обмежень. Лише потрібно виконувати певні положення в умовах конкурсу, і також є постанова 1147, це про перелік природоохоронних заходів, в межах якої має бути складений бюджет цього проєкту.
Угу. Яким чином там підв'язується громада до цього всього?
Обов'язковою умовою подачі є надання гарантійного листа про співфінансування від сільської, селищної, міської ради. Саме поняття взагалі бюджету участі, партисипаторного бюджету, воно базується на умовах співфінансування. Тобто загальна така філософія світова, що ми навчаємо людей розпоряджатися своїми коштами, так як вони є платниками податків, і також тримати таку свою відповідальність має місцева влада, рада. Тобто вона безпосередньо втілює ці, проводить тендерні процедури, закупівлі, встановлює. Вона звітується і перед обласною владою за 50% суми, і свої 50% докладає і звітується таким чином перед громадою.
Тобто 50 на 50, 50 громади, 57.
Так, все правильно.
Добре, от стартує 8 червня голосування, скільки воно триватиме і, власне, наскільки це голосування є відкритим, демократичним, звичайно простим, щоб кожен міг проголосувати.
Голосування, да. Ну,
І от ви сказали за три проекти. Ті три проекти, вони якось поділяються? Як вони за три проекти? Чи просто звичайні три проекти? Ви якось їх взагалі кластеруєте, ті проекти?
Один мешканець може віддати три голоси за різні проекти. У нас, от якщо більш так, скажімо, детально проаналізувати, справа в тому, що найбільше, до речі, проєктів подають сільські громади. В цьому році 39, тобто майже половина це подали сільські громади. Далі вже йдуть міські 29 і селищні 27. Є доволі унікальні проекти. Є, от у нас вже є фаворити, тому що от Петрівська Роменська територіальна громада 8 проєктів подала, Хорольська подала 5. В цьому році Полтавська громада подала 4, так само Терешківська, Оржицька по 4. Причому, ну, це дійсно дуже цікаві проєкти. От я повинен сказати, що ми групою навіть, коли обговорювали, то ми назвали топ креативних ідей. І відповідно зараз от Полтавська громада подала проєкт «Освітні стежки» в нашому дендропарку. Я думаю, що Зараз в умовах війни в дендропарк, хто відвідує, ви бачите, ну, спортивні майданчики, постійне прибирання. Я дуже часто його відвідую. Тому, звичайно, що якби ще, скажімо, якісь такі проєкти реалізувати, трошки навести лад і оці проєкт «Освітні стежки», я думаю, що це буде ще одна така додаткова прикраса нашого міста. І так само навчальний моніторинговий центр, Лубенська громада. Тобто є дуже цікаві ідеї. Є, вже відчувається досвід, що жителі громади були за кордоном, побачили якісь цікаві речі, там лісова школа, лісовий клас. Тобто вже відчувається, що є пропозиції, екологічні ініціативи із власного досвіду перебування за кордоном. Тому, як на мене, це, ну, це дійсно надзвичайно цікавий проєкт, тим більше, що є можливість придбати техніку, мотокоси, подрібнювачі, навести лад в громаді, в лісовому масиві, в дендропарках, в заповідному фонді. І, відповідно, гідравлічні преси, ПЕТ-продукція, там, все це можна, скажімо, спресовувати, потім додаткові кошти отримувати. Ну і, звісно, озеленення. Парки, сади, сквери, зони відпочинку, алеї. Тому якраз це йде ініціатива з, як кажуть, від жителів самої громади. І, відповідно, ну, громади зацікавлені, відповідно, проходять лише ті проекти, які громада гарантує співучасть в цьому проєкті, депутатський корпус обговорюють, активісти, громадські організації. Тому всі проєкти, вони, ну, як то кажуть, актуальні саме в даній конкретній громаді. І, ну, в цьому році надзвичайна активність. Ну, тут я повинен сказати, що от пані Леся Дроботенко, яка очолює цей напрямок, ну, вони дійсно надзвичайно велику роботу і, ну, самі-самі позитивні оцінки.
Дивіться, ви сказали, 6 мільйонів передбачено в обласному бюджеті.
Так.
6 мільйонів дають громади. Я правильно розумію,
Так.
Так, да,
якщо 50 на 50, це є
Так.
да.
12 мільйонів.
Так.
Максимальна сума одного проекту – це в нас є півмільйона. Правильно?
Да.
Тоді виходить, що з тих 80 проєктів, які подані, реально хтось виграє, а хтось може залишитися за бортом. А яка середня от вартість проєкту? Ви аналізували вже, скільки плюс-мінус просять на проєкт?
Орієнтовно 500 тисяч так і є, 250 тисяч з обласного бюджету, так, і 250 місцевий.
Так і є, да? Громада і 250.
Але переважають в екологічних ініціативах порівняно там з бюджетом участі, з шкільним громадським бюджетом, переважають менші проєкти, тобто громади якось більше хочуть діяти, думають глобально, діють І на невеликі кошти, але планують там якийсь парк, сквер, як сказав.
100 тисяч, 150 тисяч, 80 тисяч.
Тобто розмах від такого мінімуму до самого максимуму.
Угу.
Були якісь проекти, які ви відхилили, якісь пакети документів, скільки їх було і чому ви їх відхилили?
Ну, відхилили переважно те, що не відповідає вимогам законодавства. Тому що згідно постанови, тут уже згадувалась постанова Кабінету міністрів, яка визначає можливість фінансування цих екоініціатив, є чітке спрямування. Тобто, там, скажімо, ми не можемо придбати поза межами цієї постанови, заборонено придбати, наприклад, техніку. Хоча технічні пристрої можна, скажімо. Ну і інші обмеження, тому що там, де дотримується бюджетне законодавство. Тому там, де порушується, от, скажімо, ми відповідно відхилили, ну, тому що об'єктивно виконуємо законодавство.
Ну, будь ласка, будь ласка.
Ще додам про технічні. У нас відбувається подача та голосування в системі Smart Region Полтавської області, і мешканці самостійно подавали проєкти, тобто вони авторизуються і завантажують проєкт. Через це інколи трапляються задвоєння, тобто у них там перебої з інтернетом можуть бути, або вони від одного автора подалися, потім там недозаповнили заявку і зареєструвалися з іншого комп'ютера, з іншого облікового запису. Тому є такі проблеми із задвоєнням проєктів, і в тому числі вони були теж відхилені.
Угу. Ну добре, от на етапі подання оцих заявок, я так розумію, що ви ж консультуєте людей, якщо там, наприклад, хтось звертається за допомогою, ви ж якось там спрямовуєте.
Ну, от якраз, да.
Просто в мене ж запитання, якщо ви говорите, що воно не відповідає законодавству, тобто вони сформували цей пакет документів, вони його надіслали, ви його подивилися, кажете: "Чекайте, стоп, воно ж не відповідає законодавству". Ви ж наголошуєте авторам цього проекту, що воно не
Вносять зміни.
Однозначно.
пройде. Тобто вони не реагують і воно просто відхиляється. Я правильно зрозумів ситуацію?
Ну, да, дійсно, робоча група працює постійно, і представники департаментів обласної військової адміністрації. Тобто ми співпрацюємо на етапі подачі, ми вказуємо, що тут ця вимога порушена, тут ця вимога порушена, або, скажімо, цей проект не може бути реалізований там за певних обставин. Тому співпраця постійна. І от уявіть, 41 громада – це щонайменше 2-3 особи від громади, голова громади як представник депутатського корпусу, особа, яка ініціювала проєкт. Тобто це дуже велика, велика робота. Це консультування, це спілкування, аналіз заявок. Тому, але в чому, от я вважаю, що в чому, ну, така, скажімо, Якісна підготовка, якісна робота, тому що ми працюємо дуже швидко, і вже от 23 червня буде сформований перелік переможців, і далі наступний етап – це вже запровадження цих проєктів. І, ну, як на мене, це, ну, 12 мільйонів покращити якісь показники в громаді, це, ну, це дійсно унікальна можливість. Тому надзвичайно користується попитом саме оцей конкурсний проєкт, скажімо, і ми йому приділяємо дуже багато уваги. І через це ще, я би тут ще вбачаю освітній фактор, тому що долучаються школи, долучаються садочки, долучаються парки, долучаються мешканці. І вони дізнаються не лише вимоги бюджетного законодавства, але й норми екологічного права, аграрного права. Тому я вважаю, що тут ще такий потенціал, освітній потенціал. Люди дізнаються про свої правові можливості і починають їх реалізовувати.
Мгм. А от ви сказали смарт-регіон, це та платформа, де будуть голосувати. Там йде якась ідентифікація кожної людини чи як? Тому що, ну, щоб не було, знову ж таки, задвоєння.
Так.
І, власне, як трошечки по процедурі, як голосувати, що до чого можете сказати?
Ще раз нагадаю, що голосування розпочинається 8 червня і триватиме до 19 червня включно в системі Smart Region. Можете ввести в Гуглі, є посилання на сайті Полтавської обласної ради. Яка специфіка? Хто вперше реєструється, там є двохфакторна така перевірка, це в межах, в інтересах людини, в інтересах її безпеки, захисту даних. Потрібно придумати логін, пароль і підтвердити свій обліковий запис через три шляхи. Будь-який з цих шляхів обираєте. ID-банкінг – це всі банки майже України, які входять до Національного банку України. Також це Smart ID, це в користувачів Приватбанку здебільшого є. І також це ЄЦП, ну, Дія, скажімо так, оцей електронний підпис, КЕП через систему Дія. І коли ви це підтверджуєте, вам там пропонується в вашій там банківській системі натиснути «Підтверджую», і все, автоматично ви стаєте авторизовані в системі. Досить просто.
От ви сьогодні всю програму говорите робоча група, робоча група, робоча група. А хто така ця робоча група, де вона взялася, хто її сформував, хто до неї входить?
Ну, основна робота – це підрозділ, який очолює пані Дроботенко, і він повністю у нас складається з дівчат. І я, як фемініст постійний, то, ну, дійсно дуже великий обсяг роботи. Вони не сидять на місці, тому що виїжджають в громади, відрядження, навчання. І Ми формуємо робочу групу, ну, перш за все, на базі цього підрозділу. Звісно, долучається депутатський корпус, керівництво і залучаємо профільні департаменти військової адміністрації, департамент економіки, департамент фінансів. І вони нам допомагають моніторити і на відповідність законодавства. Тому робоча група, оце якраз, оце, скажімо, там у нас до 10 осіб, і ми працюємо фактично до грудня, тому що в червні, в кінці червня ми визначаємо, хто є переможцем, а реалізувати проекти необхідно до кінця року.
Кінця року.
Тому оце, скажімо, в межах півроку майже іде, тому робоча група, вона фактично працює постійно.
То ви вже згадали, Олександр Миколайович, про освітні стежки в дендропарку. А які ще проекти, от ви б, знаєте, коли ви читали, і вам так аж захопилися?
Ну, мені дуже приємно, що дуже багато проєктів стосується роздільного сортування відходів, озеленення. Іноді це алея пам'яті захисників. От дуже цікавий проєкт, Великорублівська громада. Я сьогодні, до речі, з головою зустрічався. Дуже цікавий такий і меморіальний, і з дотриманням таких екологічних ініціатив. Тому проекти дуже багато, але ну, от в основному стосуються, скажімо так, от, робота з відходами. Дуже великий обсяг проєктів, це стосується якраз відходів.
Я від себе ще додам, що креативність, як правильно сказав Олександр Миколайович, в освітньому компоненті, тому що основна ідея і мета взагалі програми «Екологічні ініціативи» – це змінити свідомість людей і донести до них, як треба відповідально поводитися з нашою, ну, екологією, як потрібно жити екологічно, бути eco-friendly. Тому, можливо, не настільки креативні всередині проєкти, ну, бюджети, тому що є обмежуюча постанова 1147, і, на жаль, всі креативні ідеї часто закінчуються на цих заходах. Але сама задумка все одно, люди мислять не типово. Вони, наприклад, хочуть висадити алею, да, героїв. І це нібито просто озеленення території, але ідея висока. Так само і з сортуванням сміття. Це не звичайні баки, а це проведення, це поєднання, наприклад, з м'якою частиною проєкту, коли заходи є для дітей, наприклад, в школах, проводять відкриті заняття, уроки, онлайн якісь заняття, як сортувати сміття.
А якщо от провести аналіз поданих проєктів, їх подавали хто? Це були якісь громадські організації, це були фізичні особи? От хто був генератором цих ідей?
Я зазначу, що це ж у нас лише фізичні особи можуть подаватися. І, ну, і від нас, як від відділу, <laughs> я зазначу, що це найчастіше відчувається вплив місцевих проєктних менеджерів. Це у нас такі люди, на яких тримається кожна громада, які пишуть завжди проєкти. І от здебільшого або вони є авторами, або вони безпосередньо допомагають мешканцям.
Долучаються до цих проєктів.
Так.
Ну, я закликаю з 8 червня по 19 включно, будь ласка, обирайте проекти, голосуйте, підтримуйте жителів нашої області, жителів нашої громади, жителів міста. І оберіть той проект, який вам до вподоби, а далі ми вже зробимо все, щоб сформувати перелік переможців і реалізувати ці проекти.
Дякую вам за цю розмову в нашій студії. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.